Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої та дівчата. Вже прокинулись малята, умиватися йдіть. Привітайте мамо, тато, доброго ранку їм говоріть. Ці слова усім потрібні, людям, квітам, всій землі. Тож до сонечка подібні, будьте, діточки малі. Діти, погляньте, хто це до нас завітав?
Хлопчик бруднуля.
А чому він такий брудний? Що з ним могло статися?
Мабуть, бігав по калюжам або впав в багнюку.
А як ви думаєте, хто винний у тому, що він так забруднився?
Мабуть, він сам і винний в цьому.
Що ми йому порадимо?
Треба мити ручки. Треба помити руки, потім помити щічка, вушка, носик. Причесати волосся гребінцем. Попрати собі брудний одяг.
А зараз я пропоную вам послухати історію про дівчинку Оленку та про те, що трапилось з нею у дитячому садку. Прийшла вранці Оленка в дитячий садок.
Чого ти не причесана?
Питає вихователька.
Бабуся не встигла причесати.
Каже Оленка.
А черевики чого брудні?
Дідусь не почистив.
А гудзика чого немає?
То вже я винна.
Сказала Оленка.
Я забула нагадати мамі, щоб пришила.
Давайте, діти, пригадаємо, що трапилось з Оленкою. Що спитала вихователька у дівчинки? Так, вона спитала, чого вона не причесана. А що їй відповіла Оленка? Так, дітки, вона сказала, що бабуся не встигла її причесати. А чому у Оленки були брудні черевички? Так, тому що дідусь не почистив, сказала Оленка.
А чому ж гудзика немає? Тому що Оленка забула нагадати про це матусі. Дітки, оповідання, яке ви зараз прослухали, називається «Лінива Оленка». Як ви гадаєте, чому? А зараз я пропоную вам ще раз послухати це оповідання та спробувати самостійно переказати це оповідання своїми словами.
Прийшла вранці Оленка в дитячий садок. Чого ти не причесана? Питає вихователька. Бабуня не встигла причесати, каже Оленка. А черевики чого брудні? Дідусь не почистив. А гудзика чого немає? Та то ж я вже винна, сказала Оленка. Я забула нагадати мамі, що пришила.
Дітки, подумайте, чи зміниться Оленка? А зараз я пропоную вам розказати, що роблять з цими предметами. Наприклад, це гребінець, їм розчісують волосся.
А це мило, воно потрібно, щоб мити руки, умиватися, намилювати ним мочалку, коли купаєшся у ванні чи під душем. А це зубна щітка, вона потрібна, щоб чистити зуби. А це праска, їй прасують одяг. А це пральна машина, вона потрібна, щоб прати одяг.
Дітки, подумайте над поведінкою Оленки. Як ви думаєте, зміниться Оленка? Стане вона охайнішою? Чи почне піклуватися про своє здоров'я та зовнішній вигляд? І що цьому може посприяти? Чекаю на ваші розповіді. Ви, дітки, молодці! До нової зустрічі! Бережіть своє здоров'я!